Всім привіт! Сьогодні я знаходжусь на Карпатській вузькоколійці, яка позаду мене, оскільки сьогодні ми вдвох разом з іншими людьми мандруємо карпатським трамвайчиком із села Вигода. І я хочу вам показати, як це виглядає, тому що я, наприклад, дуже мало знаходила інформації про це в YouTube, мало хто це показує, але це дуже цікаво і це варто відвідати. Ми, до речі, зараз біля Мізунських водоспадів, які є однією із зупинок карпатського трамвайчика. Але про все по черзі.
Прогулянка на карпатському трамвайчику починається в селищі Вигода Долинського району Івано-Франківської області. Ось біля цього пам'ятника паровозу 1948 року випуску, який колись курсував по цьому маршруту. Станом на літо 23-го року ціна для дорослого 200 гривень за поїздку, а для дитини 100 гривень. Прогулянка триває 3,5 години.
Бачиш? Причіпається прикольно.
Ну що ж, починаємо прогулянку. Карпатський трамвайчик рухається по вузькоколійці шириною 750 мм вздовж річки Мізунька через два сусідні села Старий та Новий Мізунь аж до Мізунських водоспадів, відкриваючи красу карпатської природи. Сьогодні трамвайчик буде робити лише дві зупинки. На жаль, він не буде зупинятися на унікальному болоті Ширковець. Я думаю, що це з міркувань безпеки, адже у нас 5 вагонів з дітками. Ось так неспішно ми доїхали до Мізунських водоспадів. Це три каскади висотою у 3 метри. Саме тут зупиняється карпатський трамвайчик і звідси ми будемо рухатися вже назад. А на звороті у нас буде ще одна цікава зупинка. Тут можна вийти на оглядовий майданчик до водоспадів, також можна піти відпочити з дітками на облаштований ігровий майданчик. Зупинка триває 20 хвилин і є час роздивитись все та прогулятися. Від водоспадів прямуємо назад до села Новий Мізунь, в якому знаходиться наступна зупинка біля колишнього реабілітаційного центру космонавтів. Це санаторій «Джерело Прикарпаття». І тут ми маємо 40 хвилин на прогулянку. Санаторій «Джерело Прикарпаття» не функціонує з 2006 року. Ще в 1998 році від повені тут дуже постраждали комунікації, а потім санаторій оголосили банкрутом. Збудували його в другій половині ХХ століття і досить довго він оздоровлював людей завдяки джерелам мінеральних вод «Горянка», які є аналогом Нафтусі.
Як шкода, що не відновлюють. Але маю надію, що все-таки хтось за це візьметься.
І тут відразу на зупинці трамвайчика є сувенірчики, де так багато людей. А там, на іншому боці, міст, до якого ми зараз підемо. Такий міст через Мізуньку пішохідний. Отакий підвісний мостик. Боже, як сонечко виглянуло, гарно світить. Так, йдемо вже, бо вже був один сигнал нашого потяга. Поїде без нас. Така гарна локація тут. І мені наче 40 хвилин трішки замало. Так, Міленка, вже другий гудок був. Біжимо? Біжимо!
На своєму шляху трамвайчик проїжджає через декілька мостів над річкою Мізунька, і це виглядає мальовниче. А ми вже наближаємось до Вигоди, звідки почали нашу мандрівку 3,5 години тому. Тут є ще декілька дуже гарних місць, де дітки та дорослі можуть погуляти та сфотографуватися.
Скільки тут цікавих локацій. Бачиш над кріслом парасолька, щоб дощик не капав. Сідай. <laughs>
А от ми хочемо показати ще одну цікаву локацію. Це музей у Вигоді європейського зразка «Центр спадщини». Він створений в історичній будівлі 1855 року, яка була резиденцією барона Леопольда Попера, котрий і створив вузькоколійку у Вигоді, по якій ми щойно їхали в карпатському трамвайчику. Цей музей не має аналогів в Україні. Він відкрився у 2016 році і є повністю інтерактивним. Саме тому такий цікавий діткам. Тут можна дізнатися і про історію вузькоколійки, і про забуте ремесло бокораш. Це сплав деревини по річці, яким займалися етнічні бойки. А дітки тут активно знайомляться з природою Карпат, вчаться визначати вік дерева за кільцями.
Скільки?
22.
22 рочки дерево, так?
Також кожен може тут відчути аромати різних карпатських рослин. І дуже цікаво це послухати спів пташок. Загалом тут кожна дитина і кожен дорослий знайде собі цікаву пізнавальну інформацію. А на цьому наша мандрівка у Вигоду завершується. Я дуже дякую всім за перегляд. Залишайтесь на каналі, мандруйте разом з нами і до зустрічі у наступному відео.